Привіт! На зв'язку команда Servio. Ти хочеш, щоб твої гості повертались частіше? Тоді лояльність тобі просто необхідна. Погнали розбиратись. Зустрічайте нашого партнера LOKAL. Це C R M-платформа, яка надає вашому бізнесу спеціальні пропозиції, бонуси та кешбек. В інтеграції з Servio P O S усі операції проходять автоматично через касовий апарат. Переходимо до столика, який обрав наш гість, е, обираємо певні позиції з меню та натискаємо вкладку «Знижку», щоб застосувати програму лояльності. Вводимо номер картки нашого клієнта. Потім воно автоматично вибиває його з C R M-системи, натискаємо і застосовуємо знижку. Ось воно показує мінус десять відсотків, ми закриваємо та після чого можемо оплатити рахунок зі знижками. Ваш бізнес отримує швидше обслуговування, а гості залишаються задоволеними. Пишіть нам у direct, і ми надамо вам демо-версію.